Чергова, вже третя від початку опалювального сезону, масована ракетна атака по всій Україні. Знову ховаємося в укриттях чи за двома стінами. Ворог б'є по нашій енергетиці, а Укренерго збільшує відключення світла, щоб мінімізувати наслідки. Тим часом російська пропаганда в соцмережах знову розганяє хайп про блекаути та найхолоднішу зиму для українців. Але чи варто панікувати? Друзі, вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Налякані тим, що взимку настане енергетичний колапс, українці виїжджають за кордон, щоб пережити холодні місяці. Сьогодні поговоримо про реальний стан справ в українській енергетиці, без паніки і без зради. Ви дізнаєтеся, чому насправді немає причин тікати за кордон і як Україна стала сильнішою навіть у складні часи. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі, щоб завжди бути в курсі реальної ситуації в нашій країні. Офіційні дані Національного банку свідчать, що лише в третьому кварталі цього року за кордон виїхало двісті тисяч українців. На жаль, ця тенденція збереглася і в четвертому кварталі. Це не дивно. Зважаючи на апокаліптичні прогнози, якими лякали різні експерти, стверджуючи, що світла не буде по кілька днів поспіль, люди, звичайно, лякаються і виїжджають. А такі заяви часто були не попередженнями про реальні ризики, а радше нагнітанням паніки і медійним хайпом. На щастя, найгіршого вдалося уникнути. Хоча Росія відчайдушно намагається добити нашу енергетику, останні ракетні атаки не досягли своїх цілей. Світло вимикають, але воно є. Україна сьогодні набагато краще підготовлена до ракетного терору, ніж у двадцять другому і двадцять третьому роках. Завдяки підтримці союзників в нас значно зросли можливості П П О, а також з'явилося більше запасного енергетичного обладнання, яке дозволяє оперативно замінювати пошкоджене. Особливо нашій державі допомогли країни Балтії і Польща, які просто зі своїх складів віддавали нам все необхідне.
Ми розуміємо, що це гонка на виживання, це гонка постійного вдосконалення. Як ворог вдосконалює ті озброєння, які він отримує від різних країн світу, на жаль, так само і ми намагаємося отримати підтримку наших партнерів в вдосконаленні і відновленні е, уражених об'єктів.
Учасники форуму «Віа Карпатія», який ми організували в листопаді в Києві, говорили про наслідки бомбардувань нашої енергетики в підвалі. Це був ранок, коли Москва почала свою першу під час опалювального сезону масштабну ракетну атаку, яка тривала кілька днів. Але українські енергетики дуже швидко ліквідували наслідки ворожих обстрілів. Хоча дістати запчастини – це велика проблема. За словами заступника міністра енергетики Миколи Колісника, який брав участь в нашому заході, в Європі триває великий зелений перехід, через що підприємства, які виробляють енергетичне обладнання, працюють з перевантаженнями, а черга замовлень розписана на роки вперед. Натомість Україні потрібне це обладнання фактично на вчора.
І в цьому випадку найбільш ефективним механізмом допомоги є in-kind support. Це коли Підприємства енергетичної сфери країн-партнерів Польщі, Прибалтики надають те обладнання, яке є в них на складах. Тобто те, що готове, ready for delivery, те, що можна отримати швидко.
To były generatory, to były kable różne, różnego rodzaju i sprzęt, który, infrastruktura, która została zniszczona.
Це були генератори, це були кабелі різного роду. Це було обладнання для знищеної інфраструктури.
Do poszczególnych, dlatego tutaj ta strona ukraińska odrobiła lekcję, to były konkretne rzeczy do konkretnych zakładów, do konkretnych elektrowni, które zostały zniszczone.
Тобто це були конкретні речі для конкретних енергетичних підприємств, які були знищені.
Więc nasze zakłady energetyczne, nasze spółki energetyczne mogły ten sprzęt, który czasami już jest wycofywany, który czasami gdzieś jest w magazynie, mogły go skompletować i w miarę możliwości to, co można było, to wysłaliśmy.
Наші енергетичні спілки та компанії віддавали таке обладнання, яке неможливо було придбати в магазинах. Укомплектовували зі своїх складів та відсилали до України.
З початку російського вторгнення Польща передала Україні вісімдесят вантажів гуманітарної допомоги для потреб енергетики. Серед цих вантажів генератори, трансформатори, ізолятори, залізобетонні опори, системи аварійного живлення, електричні кабелі. Але найголовніше, в моменти критичного зниження напруги в наших енергомережах Польща надавала аварійну допомогу, постачаючи електроенергію. Це була взаємовигідна співпраця. Україна також підтримувала Польщу, яка після початку війни повністю відмовилася від російської енергетики. Для цього в короткі терміни відновили старі енергетичні потужності, які не працювали ще з часів розпаду Радянського Союзу.
Co jest bardzo pozytywne, to że piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na bazie już istniejącej, ale od, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku nieczynnej linii siedemset pięćdziesiąt K V zostało uruchomione polsko-ukraińskie połączenie energetyczne Rzeszów-Chmielnicka o, na, o napięciu czterysta K V.
Що є дуже позитивного, що дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року на базі вже існуючої, але від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року непрацюючої лінії було запущено польсько-українське з'єднання Жешув-Хмельницький. Це надзвичайно важливо.
To jest szalenie ważne.
Повітряна лінія Хмельницька АЕС Жешув була введена в експлуатацію ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Вона була частиною енергосистеми «Мир». двісті вісімдесят кілометрів цієї лінії електропередач проходять територію України, а сто чотирнадцять – територію Польщі. Після розпаду ес ер ес ер лінія не використовувалася, проте опори залишилися в задовільному стані. Завдяки цьому її вдалося відновити трохи більше, ніж за півроку. Так Україна ще більше інтегрувалася в європейську енергетичну систему. І це практичний крок на шляху до набуття членства в Євросоюзі. Об'єднана система працює в обидва напрямки. Коли виникає потреба, електрика доходить до нас з Польщі.
Це не є якась така собі чарівна паличка, от, яка нас може виручити, але це та підпора додаткова, яка допомагає нашій енергосистемі за складних обставин, обставин ударів по В нашій по об'єктах генерації і енергосистемі зберігати стійкість.
Відновлення цієї ЛЕП – це приклад якісної стратегічної співпраці між Україною і Польщею у сфері енергетики. Проєкт, що виник як реакція на шокові обставини, вже отримав продовження. Прем'єр Польщі Дональд Туск запропонував збудувати поруч ще одну лінію електропередач. Таким чином, збільшити потужність. Україна могла б отримувати з Польщі вдвічі більше електрики – одну цілу шість десятих гігавата. Наразі цей проект призупинився через бюрократичні екологічні процедури на рівні Євросоюзу, але його перспективність безумовна. Якщо вам цікаво дізнатися більше про те, як Україна стає частиною європейської енергосистеми, підтримайте цей ролик лайком, а в коментарях напишіть, чи відчуваєте ви покращення з електропостачанням порівняно з минулою зимою. До речі, колись так само починалася наша співпраця на ринку нафтопродуктів. Пригадуєте весну дві тисячі двадцять другого року? На автозаправках величезні черги, бензину немає, магазини не можуть завести продукти, швидкі стоять. Навіть заправка танків стала проблемою. І саме завдяки Польщі, з якою маємо найдовший західний кордон, ми тоді вистояли.
Власне, в цей момент переналаштовувалася логістика, і значні додаткові обсяги нафтопродуктів саме до нас йшли з Польщі, від різних компаній. Зокрема, дуже активною була компанія «Орлен». Нам дуже важливо зберігати логістику з Польщі і зберігати цю співпрацю з нашим сусідом та союзником.
Отже, тепер, як і в питанні постачання електрики, йдеться про стратегічну співпрацю. Колись Москва заблокувала нафтопровід Одеса-Броди, який загрожував її монополії. Проте труба була прокладена і сьогодні знову розглядається проєкт її відновлення. Тільки цього разу нею може транспортуватися не азербайджанська нафта до Європи, а європейський бензин до України.
Це та сама труба прокладається, просто замість нафти йде дизельне пальне. Ну, можуть бути інші нафтопродукти так само постачатися. Тобто це дуже поширено у світі. Дизелю, по якому буде коштувати на порядок дешевше, аніж це робити залізницею, тягати цистернами пальне з Польщі в Україну.
І це буде не лише дешевше, але й безпечніше, адже будь-який нафтопереробний завод в Україні завжди буде пріоритетною ціллю для російських атак. До речі, саме так зараз відбувається з нашими газовими сховищами. Попри те, що самі сховища розташовані глибоко під землею, їхня робота забезпечується наземною інфраструктурою, яка вже рік поспіль є мішенню для російських ударів. Саме тому ворог постійно атакує район Стрия, де розташовані найбільші сховища газу в Європі.
Тому цим Росія хоче якби відсікти європейський інтерес, і польський в тому числі, і передусім до використання наших підземних сховищ газу. Тим більше, що умови використання цих підземних сховищ газу стали дуже такими цікавими для наших європейських партнерів після дві тисячі двадцятого року, коли була зроблена відповідна європейського взірця реформа щодо використання а, цих підземних сховищ.
Використання цих сховищ принесе Україні подвійну вигоду. По-перше, ми отримуємо живі гроші. А по-друге, це стане додатковим аргументом в дискусіях з країнами НАТО про необхідність закрити небо принаймні над заходом України. Я про це постійно наголошую в розмовах з нашими польськими партнерами. Зрештою, це прагматична політика. Чим більше інвестицій Захід вкладе в українські промислові і енергетичні об'єкти, тим сильнішою буде його мотивація їх захищати. І про це ми також говорили на форумі Віа Карпатія в Києві, в якому брали участь польські політики, урядовці, аналітики, експерти, які врешті готуватимуть пропозиції для європейської влади. Ставте лайк та коментуйте, якщо хочете бачити більше відео про реальний стан справ в нашій країні. Підписуйтеся на канал, щоб першими дізнаватися про важливі зміни, які впливають на життя кожного українця. У наступних відео я розповім, як зміняться тарифи на електроенергію та що очікувати від цін на бензин. Не пропустіть. До зустрічі!